Для чого нам потрібно відповідно сесії делегувати вам повноваження вести переговори, якщо ви і так згідно закону і відповідно всіх повноважень маєте змогу вести переговори, це перше. По-друге, мене дивує, чому ми тоді не відповідно вам не надавали повноваження, коли будувався акумуляторний завод, а ви вели переговори і приймали відповідно там, ну, відповідно переговори вели і приймали рішення самостійно про те, чи пускати інвестора, чи не пускати. А сьогодні ви нам відповідно до порядку денного хочете включити незрозуміле, ну для мене особисто незрозумілий проект рішення.
Дозвольте, я розкажу.
Тому детально поясніть, яка ціль взагалі для того, щоб ми вам делегували ці повноваження.
Детально поясню. Значить, що стосується акумуляторного, ви запитання дали. Ще почалося при... То на що ви інформацію даєте? Я що не коментуйте, як ви мені робите зауваження.
Відкрийте регламент.
Ще раз кажу, якщо до мене запитання, я маю право відповісти на кожне по регламенту. Ще раз, і по програмі ви сказали по акумуляторному заводу. По акумуляторному заводу таке в мене було доручення ще аж попередньої сесії. І всі питання розглядались на пленарному засіданні сесії. Всі питання. І всі дозвола давались на сесії. Тепер, що стосується цієї програми. Буквально напередодні до нас звернувся інвестор, тобто фінсько-українське підприємство, яке хоче побудувати нас сміттєпереробний завод і побудувати нові практично очисні споруди загальноміські. І каналізаційний колектор напірний, який в нас є тільки одна мережа, а треба дві, правило. Тому, щоб ці перемовини вести, фінська сторона 18 квітня надсилає свою делегацію. Ми запросимо і депутатів на ці переговори. Але вони хочуть, щоб вони бачили папір, що така сесія такі добро надала. Тобто ми вступаємо в переговори з інвестором, а це значні кошти. Крім того, ще є інвестор, який хоче з кошти Європейського банку реконструкції провести, тобто проекти, які є в нас по енергозбереженню, це по бюджетних установах, школи, садочки, інші об'єкти. І також хоче внести, дати кредит для того, щоб під 4,5% на 40 років і 8 років не повертається кредит, тільки 4,5% платиться. При тій економії ми маємо її вивчити, яка економія буде, а вона в нас є.
Наскільки це вигідно і ефективно. Тому отакі пропозиції — це є нормальні пропозиції. І ми маємо їх розглядати, тому що таких коштів ми в міському бюджеті не можемо мати, так як на нас знову ж відповідно до закону про державний бюджет покладено фінансування професійно-технічної освіти, пільгового перевезення, харчування дітей перший, четвертий клас.